Добрий ранок всім. Йду на роботу через ліс, і виникла думка. Можливо, правий Вернадський, який розробляв ідею ноосфери, сфери розуму, в якій людський розум вийде за межі планети і буде раціонально цей простір великий космічний освоювати. І одночасно згадалась інформація, яку вчора знайшов в інтернеті. Японський космічний супутник вперше сфотографував космічне сміття навколо Землі. То що ми несемо? Розум в космос чи сміття? Чи, можливо, наш розум такий сміттєносний? Де великі ідеї Артура Кларка, ідеї Дайсона, ідеї Василя Бережного, Анатолія Дімарова з їхнім гуманізмом, прогресом? Чому людство в підсумку, в кінці кінців, залишає по собі не розумне, величне, гуманне, а сміття? Як шкода, що Всесвіт отримає ще одного забруднювача.